А давайте розберемо словацький тік-ток разом. я Ідемо з бабами вон, а вечір са відіме. Добре? Іді з бабами вон, а вечір Савідіме. Дівчина сказала, що вона йде з дівчатами, бабами на вулицю, на прогулянку, і вечором побачиться з хлопцем. Вечір все відіме. Побачимося. Ти же кажу, так добре. akože takto oblečená, toto ty ideš tak vďahnutá. Keď som úplne normálne oblečená, nechápem čo riešiš. O nechápem čo riešiš. Ja nerozumiju, šo ty tu vyjasneš? Okrem toho idem von s babami a vždy, keď idem von s tebou, tak sa obliekam rovnako. Ja, ako ešte idem spolu von? No, ja už som pripravená. Ja už som pripravená. No, ja už som hotová. To takto ideš? A jak mám ísť, akože čo sa ti nepáči? Čo, čo sa ti nepáči? A čo tebi nepodobajte? З камошками зійшла. Але що, з камошками просить? Камошки це подружки або камарадки. Хто засбується? Пишіть в коментарях, чи подобається вам такий формат вивчення словацької мови та, можливо, залишайте наступні відео, які би ви хотіли розібрати.